Не дитячі питання до дитячого гінеколога. Добрий день, будемо знайомі. Я провідний дитячий гінеколог вищої категорії клініки Денис. Менструальний цикл – норма, патологія, чи потрібно звертатися? Так, краще звернутися від початку менархії дівчинки, тобто коли в неї відбулася перша менструація. Не для того, щоб залякати, не приведи Боже, для того, щоб роз'яснити підлітку, що таке нормальна менструація. Наші діти дуже досвідчені, все знають, але інколи не знають простих речей. І тому лякаються, коли щось іде не так, і звертаються до батьків, але до лікаря, коли е, є велика проблема, якої могло не бути, якби він звернулися раніше. Нормальний менструальний цикл триває від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. Перші два роки йде період становлення менструального цикла. Тривалість менструації може бути від трьох до семи, інколи восьми днів. Все, що інше, називається кровотеча. Не буває великої маленької менструації, не буває маленьких виділень. Будь ласка, якщо будь-які кров'яні виділення більше семи днів, обов'язково зверніться до дитячого гінеколога. Дисменорея, нерегулярний менструальний цикл, болісні місячні. Чи мають вони бути болючі? Чи має жінка терпіти менструацію? Ні, ні в якому разі. Коли, як відрізнити болісні місячні і е, просто дискомфорт під час менструації? Якщо ваша донька нормально поводить себе, да, є незначні, незначний біль, який не заважає їй виконувати свої звичні е, обов'язки, ходити до школи, до гуртків, е, бавитись з друзями на вулиці, то це просто нормальний дискомфорт при менструації. Якщо вона щось не може виконувати, якщо їй боляче, якщо треба е, приймати якісь пігулки, то це причина для того, щоб звернутися до лікаря і визначити, чи є у дитини проблеми з менструальним циклом, чи немає.